Всім добрий день. Хочу сьогодні показати, як ми відправляємо ягоду посилкою. Ніколи не показував, знімлю. Сьогодні буде відправочка, 5 кг винограду заказали. Ось таку коробку беремо, підкладаю під низ ще один слой бумаги. Потім беру оцей целофан пупирчастий, на всяк випадок підкладаю. І зробив отаку приспособу, я собі роблю. Зараз далі побачите, для чого вона. Ось так кладу по центру її. І далі кладу виноград, той, що більш такий трошки тугіший, бо є хуже транспортується, а є лучше. Ось о, кишмиш століття. Нам тут попросили всіх сортів потроху. Кишмиш століття кладу, наприклад. Ягодки, це ж я предварительно повирізав тут усе. Може, десь щось не додивився, де там спорчена, лопнута, може бути. Вирізаю, очищаю гронку. Це у нас Преображення. Це як він там, Дубовський розовий. Кладу ось так. Красава, таку гронку зірвав. Тоже гарний він. Транспортабельний такий виноградик. Це у нас Супер Екстра. Всім знайомий сорт, хто займається виноградом. Ось так. Так, потім Аркадія. Спішив, трохи не додивився. Аркадію кладу. Це Супер Екстра. Тасон. Теж сюди. Ні, не влазить. Так, а тепер картонка впала, наша картоночка. Тепер ось кладу картонку. Вирізаю по розміру. Зараз. А, ні, можна не вирізати, отак підігну. Так, з цієї сторони трішки. І з цієї. Щоб воно впиралося боками, а центр буде у нас лежати на оцій картоночці. І на виноград буде менше давлення. Практично не буде.
Отак акуратненько запихаю. Все, і бачите, тут воно плотненько. Покажи, диви. Ось о, воно спирається на ту картонку, а по боках стоїть на цьому. І далі продовжуємо. Це ось така гронка гарна. Августін. Простий сорт, а красота яка. Цвіт передає камера. Золотистий такий. Так, ось так. Вкладаємо це все. Подарок не світає. Який гарненький. Мускат. Ось так. Це різні сині сорта. І кишмиш. Догадайте, що за кишмиш. Заліз. Це у нас Юпітер. Пахнючий такий, буде пахнути тут. Отак. Кладу я завжди трошки більше, там на пів кіла, на грам 400. Вдруг десь ягодка подавиться, там щось. Ну таке, щоб людям не було обідно, люди гроші платять. І все. Тепер тут ще один слой картонки поставимо. Так, ось таку картоночку взяв. Зараз вже ж так само загинаю, оп, з одного краю. Клацаю, що вона по розміру. Тут зараз лишнє одріжемо. Так, це у нас лишнє.
Так, і ось так. І запакуємо. Скотчем. Ось так і було. На всякий випадок. Ось така посилочка. Якщо хто бажає, на Київ ми останній раз відправляли, така посилочка стоїла 105 гривень. 5 кілограмова. Ну там почти 6 кілограм було. Доставка по новій пошті. Ну, приблизно десь так 5 кілограм коштує, де, куди трошки дорожче, куди ну, дешевше, мабуть, не буде, не було в нас. Ну, ось так. Щас поїде на нову пошту. Що, хто хоче, замовляйте, покладемо ягода спіне, покладемо, можемо покласти там 5 сортів, 10 сортів, хто який хоче. Потроху. Можемо один сорт якийсь покласти, там тільки синій, тільки білий, там, або там два різних білих. Ну, в общем, дзвоніть по номеру, номер буде на відео і замовляйте. Всім пока.